Сьогодні 1 травня. Сокорух на хурмі йде повним ходом. Ось такий є приріст вже. Будемо робити окуліровку. Ай-115. Так виглядає саджанець хурми, щеплений в прошлому році. Брунька пішла в ріст. Там була окуліровка. Всім доброго дня! Ви на каналі Я і мій Юрко. Я отримав посилку вже давно. І буду її розкривати. Ось так вона виглядає. Так. То у нас є черенки хурми. Сьогодні буду щепити. Отак, запарафінені. Трошки погано видно. Отак. То є Ай-115. Гарні черенки. Так вони виглядають. Дякую пану Василю Микитасю. Так, всі підписані. Ай-115. Йдемо щепити. Будемо щепити окуліровкою. Зараз все покажу. Бджілки працюють. 7 година ранку. Так, для окуліровки мені потрібно живці. Пан Василь Микитась позначив їх ось так. Ай-115. Купа роботи. Кожний черенок позначити. Навіть маленький позначив. Ай-115. Потім легше в роботі є. Нічого не перемішується. Так, тут вже зав'язується наша черемша. І для окуліровки ще нам потрібно буде спирт. Ось такий садовий вар.
Секатор, окуляри, ножик. Я користуюся ось таким ножом. Не знаю, як він називається, канцелярський чи будівельний. Бірки нам потрібно буде, щоб ми не перепутали сорти. Так, маю таку прививочну стрічку. Дуже добра. І маю ще стрейч нарізаний. 3 см, то є харчовий. Ну і все. Приступимо до роботи. Так, цвіте азимінка наша. Там видно цвіт. І тут є. Ще покажу на іншому дереві. Ось так виглядає. Тут, напевно, не запилилося. Вони облітають. Та, не запилилося. Тут що? І тут так само. Та ще тримається в цьому місці. Тут щось є, добре тримається. І тут добре. Так, беремо саджанець. Вибираємо місце окуліровки. Тут є 20, 40, 60, 80. Ось в цьому місці десь має бути. Ось в цьому. І доверху лишається сантиметрів 20. Низ можемо прибрати, щоб нам не мішав. Верхні залишаються паростки всі. І робимо окуліровку. Не забуваємо робити дезінфекцію. Ось так. Вибираємо черенок. Вибрали черенок ось цей. Робимо підготовку. Прокручуємо стебло. Отак. Ось в цьому місці я буду робити окуліровку. Так, зарізаємо. Десь сантиметр. І плавно переводимо руку, не відводячи ні пальця знизу. Так тримаємо. Ззаді підпираємо пальцем теж. І витягуємо і підносимо догори на 2-3 см. Зарізаємо теж вниз аж до тої кишені. Ось так. Акуратно, от вона вийшла. Ми її лишаємо тут на місці, щоб вона не пересихала. Ось так.
І будемо готувати зараз нашу бруньку. Ну от, можна брати ось цю нижню. По ширині більш-менш підходить. Під брунькою зарізаємо приблизно від сантиметра до пів сантиметра з-під бруньки. Ось так. І переводимо догори 2 см над брунькою і йдемо вниз. Доходимо до бруньки акуратно над самою брунькою і йдемо вниз до тої кишені. Ось так воно виглядає. Є, так? Тепер беремо наше місце, де є, знімаємо ось цю, викидаємо і ставимо в цю кишеньку нашу бруньку. І будемо завертати її, обтягувати стрічкою. Починаємо з нижньої сторони. Ось так. Так. Нижній кінець зафіксували і обтягуємо її. Вирівнюємо, щоб у нас зійшлися, якщо не з двох сторін, хоча б з одної. У мене сходиться з двох сторін. Так. Бруньку не обмотуємо, кругом бруньки обходимо. Ось так. Йдемо догори. Вирівнюємо, щоб вона ставала рівно в рану, яку ми зрізали. Підходимо догори і опускаємося вниз. Опускаємося вниз. Доходимо до бруньки. Обтягуємо бруньку навхрест з двох сторін. Під низ йдемо і зверху. Саму бруньку не замотуємо. Ось так. І в цю сторону тепер. Ось так. Щоб максимально прижати її в тому місці бруньку. Є, обриваємо. Це ще не все. Це закінчення хай буде. Потім легше його буде шукати. І зверху накриваємо тепер по тому закінченню бруньку саму. Обтягуємо її, щоб вона нам не пересохла. Ось так. Все, окуліровка готова. Нижню частину паростки ми обірвали, верхню залишаємо. Сік буде проходити через бруньку до верхніх пагонів і буде живити нашу бруньку. Через тиждень часу вона піде в ріст, якщо піде. Ми обрізаємо над брунькою верхню частину, ось цих 20-25 см.
І наша брунька піде в ріст. Все. Дякую за увагу. З вами був Юрко на каналі Я і мій Юрко.